Вітаю вас, мої дорогенькі. Як я вчора і обіцяла, сьогодні буде у нас ем, такий розклад. Прибрання, усунення. Ага, усунення. Е, дивіться, усунення Лукашенка. Тобто чутки, ходять чутки, Р Ф, скажу так, хочуть прибрати Лукашенка і приєднати Білорусь до Р Ф. Давайте подивимося, чи є така змова, чи є така, такий план. Тобто приєднати Білорусь, прибрати Пу, е, Лу, Лукашенка. Є. Є. Два кубки про це говорять, є. І ви бачите, військовим шляхом. А, король, е, як це називається? Король а, мечів і два кубки. Тобто є така домовленість, звичайно, не злу, а пу там з кимось, а може там і інші якісь. Ну, будемо говорити про Росію, давайте. А, у них є такі плани прибрати Лукашенка і приєднати їх до Росії. Давайте подивимося, чи вдасться у них це. Подивимося, давайте. Ну, ідея така є. Ви знаєте, ось мені показує знов змова. Угу. Під шумок. Під шумок, коли люди чимось іншим зайняті. Чи вдасться їм? Ви знаєте, мені здається, не вдасться. Хоча будуть. В мене таке враження, на е, Лукашенка буде або якийсь замах, або якась диверсія, або ще щось, або його десь підставлять. Його конкретно підставлять. Лукаш... От що я бачу, його підставлять. І то дуже-дуже підло. Ось, ем, тобто його затягують, це видно, але те, що плани є його прибрати, так. Але я не бачу, щоб його дійсно прибрали. Не бачу. Давайте я ще раз, приберуть його чи ні. Будуть якісь дії в цьому напрямку. Ну, там якісь маніпуляції будуть, там я бачу це. Чи дійсно а, приберуть Е, ну, як приберуть? Усунуть з посади. Давайте так, усунуть з посади. Саме Росія. Тому що може бути в Білорусі бунт, але я не думаю, що там буде бунт. Чомусь я це не думаю. І так, чи прибере е, цього Лу? М-м. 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 Не бачу. Не бачу, щоб його прибрали. Ні. Але в планах були такі плани. В планах такі були. Не бачу, щоб його прибирали. Ні. Не бачу дій взагалі ніяких. Але будуть якісь, знаєте, а, чи напад на нього, чи замах на нього. Ну, щось таке, але не дуже, знаєте, можливо, не дуже голословне це все буде. Але буде, що якісь спроби будуть. Щось йогось якось там заворушечка якась буде в Білорусі з президентом пов'язана, з Лукашенком маю на увазі. Але я не бачу, що його дійсно Росія буде усувати. Хіба що, хіба що, а, отрав, отрав, отравити. Я тут не бачу, що мечем, там, кулями чи ще отравити. Оце, я, оце може бути. Тому що тут дій нема, а тут, знаєте, отак підсунуть щось, отак, знаєте, якось ось так може бути. Але я не впевнена, що так воно буде. Чомусь я не впевнена. Давайте заодно подивимося, буде бунт у Білорусі народу, саме білоруського народу, наступним часом. Не буде. Не буде. Не буде. А якщо і буде, то їх зразу всіх позакривають, бачите. Хоча маси, маси вже, знаєте, потолок у них. Дехто вже наївся того правителя. Бачите, дехто вже помаленьку-помаленьку, в них вже терпець рветься. Ось. Можливо, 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 скоріше за все, коли після української перемоги у Білорусі буде щось мінятися. Після нашої перемоги в Білорусі буде щось мінятися. Раніше я аж, аж дуже так нічого не бачу. Вони е, і так е, під покровом, е, покривалом цієї Росії, тому не бачу нічого, мої дорогенькі, не будуть. Плани є, але не будуть. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.